Унікальна терапевтична іграшка в Черкасах. Вона зцілює травмовану стресом дитячу психіку.
Що хтось знає з вас про такого собі хібукі?
Да. Да, это такая собака.
Така собака. Що це за собака така?
Це, це така собака, яку можна обнімати.
Хібукі харчується обіймами, з ним можна поділитися своїми страхами, має довгі лапи і може тримати в обіймах свого маленького господаря хоч і весь день. На це і розраховували ізраїльські фахівці-розробники.
Ком да собака.
Сосиски.
До зустрічі з хібукі готують. Для цього використовують арт-терапію для розвантаження свідомості дитини та концентрації уваги. І вже потім знайомство з новим другом.
На психологічному рівні всі дитячі тривоги переходять на цю іграшку, і дитина розділяє. А якщо тривогу розділити, то вона зменшується в совокупності. І дитина легше тоді переживає будь-які стресові ситуації, які відбуваються.
Классно анимается. Буду общаться с ним.
Знайомство з хібукі відбулося. шістнадцять дітей із родин переселенців, які навчаються у дев'ятій гімназії Черкас, отримали нового друга.
Ми брали дітей перших класів, других, ну і брали тих дітей, які двоє діток в сім'ї, щоб не було такого, що одна дитина буде учасником проекту, інша ні.
Свого часу цей проект створили для дітей з Японії, США, Ізраїлю, що постраждали внаслідок урагану Катріна. З перших днів повномасштабного вторгнення в Україну хібукі допомагає маленьким тутешнім громадянам.
Ми отримали в вересні місяці сто сімдесят п'ять іграшок. На сьогоднішній день всі роздані дітям. Але у ізраїльської сторони плани грандіозні, і вони хотять, дуже хочуть, щоб кожна дитина в Україні отримала іграшку безкоштовно.
Україна не забуває про тих дітей, які внаслідок війни опинилися за кордоном. Хібукі знаходить нових друзів в Чехії, Польщі та інших країнах, де вимушено опинилися маленькі українці.